Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Продовжуємо тему японських тракторців. У нас заїхав в салон тракторець KUBOTA L один вісімнадцять. Хто знає бренд KUBOTA, той орієнтується, що це за модифікація. вісімнадцять кінських сил, задньопривідний трактор, трициліндровий дизель. Колія такого тракторця метрова. Спереді, ви бачите, є балка. Радіус повороту в нього ось такий. Розвороту на місці він не має, але він тут і не потрібний. Ціна на нього, одразу говорю, ну станом на сьогодні, там двадцять сьоме березня двадцять четвертого року, ціна на нього чотири тисячі дев'ятсот доларів. Це йде в комплекті з ґрунтофрезою. Я вже всі ваші питання наперед знаю, відповідаю одразу на них. Доставка до вас буде по Західній Україні безкоштовна. Значить, е- давайте ми і заведемо двигун сьогодні. От. Покажемо вам двигун в якому стані. Рідний акумулятор. Пломба в нас ще стоїть на паливному насосі. Ось. Ось в такому все стані. От воно так прийшло. І ось так ми вам його і показуємо. Трактор показуємо теж все рідненьке. Трактор в рідному пофарбуванні. Абсолютно. Кузовщина не пошкоджена взагалі. Повністю комплектний, до дрібничок. Є все. Навіть от такий фірмовий його рідний ключ. І фірмовий брелочок. Ось. Напрацювання цього тракторця двісті сімдесят сім мотогодин. І ви знаєте, друзі, скептично я відношусь інколи до напрацювань японських тракторців. Але виглядає на те, що в даному випадку це є правдою, тому що, ну, просто він суперовий, дійсно суперовий. Всі наліпки рідні, все пофарбування рідне. Ось ці резинові коврики з надписом KUBOTA, які при дуже агресивній і активній експлуатації, вони першими, скажімо так, ідуть, виходять з ладу, їх викидають, вони всі тут присутні. По резині. Резина стоїть тут оригінал, резина Bridgestone теж технічний, візуальний, технічний, можна називати як завгодно. Одним словом, вона в класному стані, абсолютно. Так, є отут сліди, видно, що вона їздила. Ось, але ось так виглядає все решта. Диски ми не фарбували і не фарбуємо, якщо це не потрібно. Вони теж йдуть в оригіналі. Всі пластмаски Є керування задньою навіскою, блок управління. Е, навіска задня в нього трьохточкова, тобто ви можете спокійно під'єднувати плуг, культиватор. Суперово. Є нівелір. Ми зараз заведемося, попробуємо. Працює гідравліка надзвичайно плавно. Є в нас ще е, позаду ґрунтофрези ще виходить шліцевий вал. Можете використовувати його для залучення якогось специфічного обладнання. Ґрунтофреза тут метр сорок. Вона йде з такими ножами величезними. Так, давайте резину вам покажемо з того боку. Ось з цього боку резина ось так виглядає. Ось така резина. Резина Bridgestone. Ось так. Е, по органах керування. Значить, важіль перемикання швидкостей по праву руку від керма, ручний газ, реверс. Коробка чотирьохшвидкісна і є в нас чотири режими. Тобто, відповідно, реверс. Трактор має шістнадцять передач вперед, шістнадцять передач назад. Трактор, повторюю, задньопривідний, є блокування диференціалу заднього моста. Вал відбору потужності чотирьохшвидкісний, перемикається він ось тут. Стоянкове гальмо. Є ось таке віконечко зі спіраллю, е- режим готовності свічок розжарювання. Спіралька нагрівається, червоніє, і ви розумієте, що свічі у вас відповідно розігріті. Ось така панель приладів. Трактор максимально простий, максимально зрозумілий, якихось таких моментів звикаєш до нього одразу. Швидко. Е, теж бачите всі наліпочки, все є, все рідненьке. Ціна, повторюю, чотири дев'ятсот. Капот з цієї сторони. Вихлопна труба теж не фарбувалась. Ось так вона вся виглядає. Чому наголошую на цьому? Тому що це теж показник. Якщо труба у вас фактично е, вигорівша і вона ржава аж від е, роботи, від температури, її тут дбайливо пофарбують, то якби це багато про що говорить. Тут вона не фарбована. Є також ще на двигуні шліцевий вал виходить. Чесно, не пам'ятаю, говорив чи ні. Шліцевий вал виходить з переднього шківа колінвала. Ось ця перемичка демонтується. Тут є ось така резина, яка піднімається за потреби, і можете ще кинути вал, і фактично можете спереду трактора ще під'єднувати якесь додаткове обладнання. Но швидкість обертів, ви ж розумієте, буде залежати від обертів двигуна. Ну, для цього у вас є ручний газ і використовуєте трактор як силову установку. Для столярки, для вироблення електроенергії, для будь-чого завгодно. Тобто можете використовувати. Така історія в нас була з тракторами, якщо я не помиляюсь, корейськими Кіоті.
Так, друзі, кришку ми забрали. Ще покажемо вам стан передньої резини. Ось вона отак виглядає. Тобто є якісь мікротріщинки такі, але воно фактично, це колесо просто котиться. І в такому режимі воно буде працювати роками. Є ще тут у нас додаткові вантажі йдуть, ось вони. Так, давайте його заведемо. Буква L. Знаєте, що означає? Версія Long. Він, направду, він є височенний і він є довжелезний. Так. Щеплення. Вмикаємо свічі. Мінімально. Тут тепло, в принципі. Гідропідсилювача керма він не має, але кермо крутиться от одною рукою дуже легко. Всі оці дрібнички, все повністю. Все збережено. От двигун. Так, задню навіску вам покажу гідравліка, як працює. Ну ось, друзі, такий тракторець. Стан дійсно суперовий. Це ваша улюблена Кубота. Так, він по роках, він має багато років. Це вісімдесят п'ятий рік випуску. Ну а напрацювання в нього реально виглядають мінімальні. Дуже збережений стан.
Ну, друзі, ось таке відео. Коротеньке воно, не коротеньке, не знаю, як вийшло, але ну, машинка дійсно хороша. Кого цікавить техніка Кубота, приїжджайте, він знаходиться у нас у Львові. Доставка, повторю ще раз, по заходу України буде безкоштовна до вас. Якщо вас така техніка зацікавила, телефон є на екрані, телефонуйте, радо вас проконсультуємо. От, ну, техніка, направду, вартує вашої уваги. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!